<clears throat> Коротеньке відео зроблю про яблуню. Сорту не знаю. Цей сорт знайшов на вигоні. Їхав, а вже була зима, бачу, висять на яблуні яблука і досить добре тримаються. Що за сорт? Не знаю. Може, є садоводи, яблуководи, які знають багато сортів. А це старий сорт, яблуня стара була. Вже досить таки багато років їй. Так що це колишній сорт. От. Не знаю, чи хтось може знати його, але яблуня, верніше яблука дуже тверді, такі плотні, повністю відсутня кислинка. І особливість, вони мають таку оржавленість біля плодоніжки. Зараз я побачу, де є таке яблуко, щоб можна було його сфокусувати. От бачите, плодоніжка і не зелене, а таке коричневе. Зараз ще одне, отут більш, більш виразно видно. От, бачите? Коричневе таке. Що це за сорт? Ну такий солод, якби навіть з гірчинкою. Кислоти зовсім нема. Гарно лежать. По суті, лежать до, до весни. Таке я, я взяв гілочку і, так сказати, живець взяв і весною зробив окуліро-, копуліровку. І от він вже в мене плодоносить, цей сорт.
Бачите, які гарні яблучка. Може, є знавці, скажуть, що це за сорт. Ну, досить цікавий тим, що довго держиться, тобто такий пізній сорт і непогано зберігається. А це ще одна моя красуня, грушечка. Сорт під назвою Десертна, кримська селекція. Ну, деревце дуже мені сподобалося, дуже імунне. От. Звичайно, є там де-не-де листочок обгорівший, але це мене ніщо не вказує. Вже на, в таку пору проявляється така, от, п'ять років деревцю, перший урожай. От які гарні плоди, такі бомби, так от візьму в руку. Дивіться, яка здорова грушка. Це одна, а тут яка, от гляньте. Ох, які красуні. От ще одна. П'ять років перше плодоношення. Бачив відео на Ютубі про Етюд Київський. Там на, нарікають, що погано себе поводить. От, в мене на айві п'ятий рік. Ну, говорили, що він скороплідний, але на айві в мене заплодоносив на п'ятий рік. Правда, ґрунт важкий, суглинок, глина. Може, через те, от, на п'ятий рік дав перший урожай. Пару плодів, правда, зав'язав, але плоди досить таки гарні. От я зніму зараз їх в самому низу. От погляньте, яка грушка здоровенна. Бачите, любо глянути. От. Ще одна, дві грушки. І ще одні пару грушок на ще одній гілці. Перше плодоношення.
Поки все добре. Бачите, яка грушечка. Ну, дякую за перегляд.